Буду з вами відвертий. Запацючив так, що геть мені соромно, нехай мене громом вдарить і не один раз. Мабуть, дід після того, як це все побачив, не то що перевернувся, в нього, мабуть, і яєчка перекрутились. Ви поняли? Топ один на рондо. Всім добрий вечір, бажаю гарного перегляду. Тільки прошу, давайте по класиці. Пересунемо рекомендаціям, тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто то не зробив. Ви поняли? Йоперсете, як сюди сперма достала?
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь.
Чудово, і по-іншому інфа також є. Під звучок літака можна підкрастись ближче, зібрати інформацію. Дивіться, філіграна хаєшка, як дід вчив. Блять, не так він мене вчив. Не таким він мене виховував! Ну, ось так вже виховував. Він вже другу зону за сьогодні кинув. Навіщо? В нього що, не було розкиду зовсім? А, дивіться, баги, чудово. Об'їжджаємо цю штуку, тому що оця зона, яку ви бачите на карті, вона глушить мотори. Незалежно від того, у вас електричний транспорт чи е, паливний. Похую як солов'ю грі. Ви поняли, вас заглушить і ви не зможете доїхати до місця призначення. Фух, блядь, ледь це вимовив. А, бля, злякався, десь ось тут транспорт нормальний стояв, тому що баги це решето. Якщо по мені зажмуть, в дев'яносто відсотків випадків мені просто прийде кінець. Ну, типа, кінець не тільки ось такого буквально, але й, ну, типу, фігурально мені кінець до рота присунуть. Ну, тобто, ви поняли, пісюн до щоки. Ой, Alt еф чотири так само зможете, баз... Прийнято. Ага, він думає, що я на кемпах. А я ляжу в кущик тут. Я його запацючу. Чудово, ось цей забрав на цій зброї. За деревцем.
Бля, кому це над е, який хтось лежав під деревом, йому яблуко впало на голову, він придумав якусь. От ви, ви поняли, про що я. Їбись це трьохфазним током, як сказав би мій дід, мої знання неймовірні в цьому світі. Кавма впатювава на драйвбаї. Зараз декілька чоловіків заберемо і буде в цілому чудово. Буде приємно. <clears throat> Я, до речі, трошечки прихворів, коли був у Львові. Були ось всякі всі сексуальні штуки, мінети, кунілінгуси, тому мені здається, що там... Ну, мінети, звичайно, не мені, я робив. Ну, ви, ви повинні розуміти, ну, з ким, блін, базарити. Хто це там пихкає, бляха? Погоня, добренько. Все, бачу, він зупинився. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу! Дике плем'я Бердичева! Який я довбойоб, як мені хочеться зараз подовбойобити трохи, ви б розуміли тільки. А стійте, в цій зоні й приціли недосяжні, да? Недоступні, точніше. Бачу, бусик якийсь. Незламний заглушився. А, він заліз добренько. Поки працює транспорт, мені треба за... за... з... Вже не працює, блядь, добре. Бачу того фраєрка. І що я роблю? Звичайно, йду пушити. Останніми набоями просто. А я буду бігати травою, хотів би побувати у пизді з головою. Підписуйтесь на мій Spotify, там виходять авторські пісні, які змусять вас плакати і плакати не, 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 не тільки очима. Самі ви ж збочинці, я вже бачу, як ви тянетесь цими пальчиками збоч, збоченими писати коментарі. Рома, що ти за довбойоб, скільки можна говорити про це, я не такий, це ви такі. <laughs> Або не я такий, життя таке. Якщо вам від цього стане простіше. Зараз би не запиздітись і не пропустити когось. Давай, давай, молодець, їдь і на себе відволічи інших.
А я пішачком під зоною побіг. Все, інфа зібрана. Тут по ньому ніхто не стріляв, тобто, судячи зі всього, там нікого немає. По ось тому ми інфу зібрали. Бачу. Заліг. Чи його поклали, не знаю. За листвою він мене... А він мене не бачить поки що. Так що чудово. Тепер в мене є хаєшки, які дозволяють вести бій на відстані. У мене є дим, який дозволить мені підійти. Все чудово, все добре. Відволік і тачку підірвав чудово. По амсі хтось по мені знизу лупив. Чудово вклали. Займаємо його позицію, беру тачку і на його позицію лечу. Бачу чувачка, який теж біжить. Але в нас є тачка, ми встигнемо перші його зустріти. Ні-ні-ні, чувак, тобі не туди. Не можна його підпустити. Десь плаває. Він ще не встиг перепливти, я впевнений в цьому. Як це його не пропустити? Втопися, чоловіче! Топися! Я не вірю, він не встиг би перепливти сюди. Або це був не він, або встиг. Все, чудово. Знаю де. Хто кого забере зараз?
Стій, це через дорогу буде бігти. Все, я вклав Драгуновича, трошки йому допоміг, тільки спалив по собі інфу. Бачу Драгуновича. Йоу, сука, нано соси мій пісюн трьохсантиметровий! Який я їблан, я наче й хворію, але мене так їбланить. Я ледь по ньому зажав, ти залупа коня македонського, щоб тебе громом йобнуло. Хух, ви б бачили, як в мене зараз руки які холодні. Я до пісюна торкався всього десять хвилин тому, але вже замерзло. Йоу! Йоу! Поки я ще не показав, скільки дамага, поставте лайк, будь ласка, під це відео, якщо вам сподобалось. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок. Можете й на мої дзвіночки натиснути, якщо ви того бажаєте. І напишіть коментар, оце обов'язково дивимося. Вісім вбивств, дев'ятсот тридцять чотири шкоди. За тисячу не дійшли, тим не менш, катка виявилась дуже цікавою, прикольно, мені сподобалось. Все, що я сказав, ви виконайте ось ці прості дії, і все у вас з лібідо буде в порядку. Якщо не виконаєте, я... Ну, в цілому я вас попереджу. Гарного вам дня, гарного вечора, гарних нічних полюцій. До зустрічі.